Скажу декілька слів про освіту, про систему освіти. Але перед тим, як говорити про освіту, хочу декілька слів сказати про свідомість. Тема свідомості така, знаєте, дуже складна, дуже запутана і дуже давня тема, тому що тисячі років назад знамениті філософи, такі як Сократ, Сенека, Піфагор, Арістотель і всі інші, піднімали тему свідомості. Тобто немає філософа не того давнього, <laughs> не теперішнього, який не говорив би про свідомість. Всі говорять, якщо зайти там в енциклопедії, в Вікіпедії, десятки визначень свідомості. Тема путана, перепутана і в кожного своя думка. Я зараз не буду путати вам, як кажуть міські, теми свідомості. Просто хочу сказати про те, що свідомість має певні рівні. Я їх особисто нараховую сім. Це перше, з чим погоджуються практично всі науковці, що свідомість має різні рівні. Хтось каже три, хтось каже чотири, по-різному називають. Я їх нараховую сім, наприклад. Це моя система. Друге, це те, що свідомість має складові, вона складається. Тому я зараз не хочу говорити своє визначення свідомості, бо вони складні, ці визначення, вони дискусійні. І я не претендую на останню інстанцію. Але я знаю про те, що всі науковці сходяться на двох ключових моментах. Свідомість різних людей має різні рівні. І свідомість різних людей складається з різних складових, ну, з частинок. Так от, якщо ми говоримо про те, що свідомість – це такий круг, і цей круг складається з частинок. Ну, перша частинка, наприклад, культура, традиція, мова, третя складова, освіта і багато-багато інших. Отак складається свідомість. То виходить, що у свідомості людини і свідомості людства є така складова, як знання, як освіта. Давайте зараз ми її виймемо і будемо розуміти про те, що коли ми говоримо про освіту, то ми не говоримо про щось абстраговано відокремлене від людини чи від людства, чи від цивілізації. Ми говоримо про те, що освіта є одна із складових свідомості людської. Ну, відповідно, людського розвитку, людської еволюції. Розвивається свідомість, розвивається людина, <laughs> розвивається ріст, іде еволюційний ріст. Відповідно, якщо на традицію, культуру, ментальність, мову ми можемо впливати, але ці процеси дуже повільні і тривалі, тому що традиції формуються сотні років, то на систему освіти можна впливати швидко, буквально за декілька місяців, за декілька років. Я вже багато років займаюся системою освіти. В тому плані, що я не освітянин, якби, ну я не вчитель <laughs> в класичному розумінні, що я не викладаю в шостому класі фізику там. Але для мене е, дуже цікава тема освіти, і в свій час я проводив декілька круглих столів, і ми робили наукову групу для того, щоб зробити пропозиції Міністерства освіти по наших пропозиціях, як можна реформувати освіту України. Чому це так важливо? Освіта – це той локомотив, який може витягнути весь потяг в Україні. Я стверджую про те, що в двадцять першому столітті будуть конкурувати не лише сучасні технології, штучний інтелект, концерни, промислові комплекси, країни, В П К, а будуть конкурувати в першу чергу системи освіти. Я це просто стверджую, це сто процентів так буде. В кого буде більш якісна освіта, той по великому рахунку цим локомотивом буде витягувати свої країни в міжнародні лідери двадцять першого століття. Це перспектива тридцятих-сорокових років, ну ближче до сорокових, п'ятдесятих років. Відповідно, той, у кого буде більш досконала, більш якісна, більш мобільна освіта, яка може швидко мінятися, адаптуватися до викликів сучасності, той буде в лідерах, той буде вигравати. Чому для України це край важливо? Якщо ми хочемо зберегтися як країна і протистояти цьому агресору, цьому агресивному сусіду, нам потрібно бути сильними. Освіта – це одна із складових нашої сили, яка може зробити нас іще сильнішими, в тому плані, що ще розумнішими, ще обізнанішими. І на завершення, чому це так іще важливо? Тому що світ зараз дуже швидко змінний. Ходять <laughs> десятки анекдотів про сучасну нашу освіту. Ну, про реформу дев'ятнадцятого року, наприклад, коли дозволили онлайн. Знаєте, це е, такий анекдот, як кажуть, дозволили онлайн освіту замість стаціонарної освіти. Це все рівно, що дозволили любов на відстані, від якої діти не народжуються. <laughs> Ви знаєте, якщо він в Америці, а вона в Україні, дитина не вийде. Так само з онлайн освітою. Освіта є, знань немає. Сарказм, болючий сарказм, но, но, на жаль, правдивий. Так от, нам в Україні край важливо переглянути нашу систему освіти. Є хороші досвіди, зокрема Фінляндія. З двадцять сьомого місця за декілька років змогла піднятися на перше місце. Дуже цікаво, на Філіппінах є, в багатьох інших країнах є уже цікавий освітянський досвід. Суть полягає в тому, що в світі дуже все швидко змінне. І тепер, якщо студент прийшов і учиться на першому курсі, і він учиться по старих стандартах, то поки він закінчить четвертий курс, то ті знання вже устаріли, і вони вже не мають ніякої актуальності на сьогоднішній день. Відповідно, система освіти має бути настільки швидко все мінятися, що вона має йти не позаду сучасних викликів, а попереду. Ключовий момент. Нам треба так побудувати систему освіти, щоб вона моделювала з майбутнього систему освіти і навчального процесу. З майбутнього, а не з теперішнього, а тим більше з минулого, так як є зараз. Тоді ми будемо випереджати наших сусідів і інші країни світу. Це якби перша теза. А друга теза – це те, що освіта має бути цілісна І навчати не просто знання, а навчати жити в цьому світі в чотирьох складових сферах життя: в духовно-інтелектуальній, фізичній, соціальній, матеріальній. Вона повинна давати не тільки знання, вона повинна давати ще практичні навики, в тому числі стресостійкості до сучасних викликів. Вона має давати навики креативності, навики критичного мислення, навики саморозвитку. Тобто це має бути практичний набір інструментів для постійної роботи людини над собою. І остання складова, вона має вчити бути людей щасливими, самодостатніми через те, що кожна людина, яка попала в систему української освіти, має віднайти своє покликання і його реалізувати. Тоді вона буде щасливою, і країна буде щасливою, процвітаюча, і ми будемо в світових лідерах. Отак все просто сказати. <laughs> Зробити залишилося.